Всім привіт, вам PSYCHO GiRL, всім привіт, вам PSYCHO GiRL, коротше. Автор карти. Чел. Право грай чесно, без читів. Карта називається "Підписник будівельник". Буде жорстко. Удачі. Дякую. Окей. Дара-дара-дара. Ой, блін. Отакий от паркур і дуже великий. Так, я знаю. Що ти, автор, мені не дозволив ставити, ну, що ж тут поробиш? І так. Та ну ё-моё. Що мені тут робити, щоб у мене чекпоінт згорів? Ладно, не згорів тебе. Блін. Так, так. Коротше. Що мені потрібно ще? Хай буде. Так, і. Коротше. Як завжди. Стою наверх, це дуже довго, блін. Ну-ну. І. О. Так. Тепер мені треба здохнути. Блін. Тепер я на крыше. Що за фігня? Чекпоінт у мене зламався. Ай-яй-яй-яй. Так, і. Все, чекпоінт у мене стоїть тепер. Я надіюсь, що я помру, буду в спавні тут розрождатися. Я надіюсь на це.
А так, давай. І. Давай. PSYCHO GiRL. PSYCHO GiRL, давай, піднімайся наверх. 3, 2, 1. А така все ок у мене. Тихо, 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 блін. О, нормально. Нормально, нормально поки що. Поки що. Так. Знаєте що? Де мої реси? А, так. Це мені і це мені потрібно. Подивіться, яка карта велика, блін. Я її не зможу ніяк до кінця пройти, але постараюсь якось до кінця пройти, я постараюсь. Блін, яка вона велика. І важка, блін, для мене. Так. Так. І це так. О. Тут уже треба ставити чекпоінт мені. Я все. У мене має стояти чекпоінт, по ідеї. І. Та ну ё-моё, сили. Не розчитала я. О, так. Тихо. Тихо, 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 тихо. PSYCHO GiRL. Давай. Та ну ні. Як так? Як? Я сама не розумію, як мені пройти цю карту. Блін. Так, і. Вже почти прийшла, почти майже дійшла я. Так. О, ура! Я дійшла! Ура! Ура! Отже, нове іспитання. Це прыгать. Нормально так. Паркур починається. І.
Тихо, тихо, тихо. PSYCHO GiRL, тихо. Давай. Так, оце так. О, тут буде сложновато, мені важко буде пройти карту до кінця. Так. О! Нормально. Да, блін! Що за фігня? Що за фігня, блін, що я впала і підслизнулась я. Ну ні. Ладно. О, нормально, блін, начиналось у мене. Именно нормально. Чи, блін. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Давай, до кінця. Ну, ну, ну. Так, що це так і... Та ну ні, ні. Як так, PSYCHO GiRL, ти вмієш таке фейлить і фейлить? Зупинись, стой, стій. Та ні! Ти куди? Ти куди? PSYCHO GiRL. Ну, ну. Так, тихо. Та, ё-моё, тебе що, руки криві чи ноги? Тебе що, криві? Скажи мені, PSYCHO GiRL. Так, хватить. Так. Так, і... Блін, я впала. Що за фігня? Мені важко проходити. Тихо. Всім вам тихо. Дайте мені сосредоточеність. Щоб я пройшла цю карту до кінця і щоб це було недовго і не нудно, що я не впала і не здохла. Так.
Ех, ладно. Мій паркур, так мій паркур. О! Та ну ні, блін! Як пройти? Як? Коротше, я помираю спеціально, щоб взяти землю. Блін, у мене тепер тут чекпоінт стоїть. Ой, я хочу назад піти, дайте мені землю взяти. Ліжко. Зараз, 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 зараз. Я візьму. Тепер, щоб я не падала. Ну так. Це мені потрібно, це. І все, в принципі. Я йду далі. Та ну ні, не закривай перед моїм носом двері. Не закривайте. Якось важко мені проходиться, то я беруся, ліжко беру я і грязь. Щоб поставити, щоб можна було поставити чекпоінт. Так. Тихо, тихо, тихо. Так. Якось мені треба паркурити. Як до кінця тільки. Ну, я падаю! А, блін. Як так? Ну, я йду назад. Забрати свої ресурси. Круто, блін, що я підскользнулась. Круто. Ну так. Окей. Так. Та блін, просто. Я не представляю, як мені пройти карту до кінця. Як? Я не розумію. Я хз. Так. Я тут була, ставлю це, ставлю я. Ой. Що ставлю я це? А, я вже тут? Окей, тоді я тут поставлю чекпоінт.
І? І? Та не так. PSYCHO GIRL. А тут постав чекпоінт, все, мене надію, що я стоїть, і тепер я іду далі паркурить. Та ну ні. Ладно. О, нормально стоїть. <laughs> Ладно. А ну. Дзвони. Так. До кінця мені треба пройти. І все. В принципі, я пройшла карту, називається. Не можна. До кінця. О, нормально. Нормально. Кажется. Ну, ах. Та блін. Паркур називається, а не щоб я там ставила чити. Так. Блін. Тоді я вертаюсь назад, вертаюсь. І знов беру я ресурси. Ну, ліжко я беру. Ну, так. Та блін, дайте пройти мені. Я не розумію, як її до кінця можна пройти карту. Не розумію. Я сама хз. Я не знаю, як пройти до кінця, не знаю. Ага, так. Та блін, ну ладно. Ладно, пройду до кінця. Ой, добре, пройду до кінця я.
Я лучше так поставлю, щоб тепер тут хай буде, тут буде чекпоінт в мене. І все, в принципі. Можна спати, в принципі. Так, це так. Норм. Ох. Як класно мені паркурить. О, о! Да блін! Та що ж халепа? Ладно. Так. О, нормально. І... Давай, давай, PSYCHO GiRL, ти зможеш. А це що тут? Це кінець, що ли? Я просто не можу подумаю. І як мені паркурити? А чекайте, почекайте, як мені паркурити? Як? Як тут мені паркурить? Я не розумію. Та блін. Ладно. Так. А ну ні, ну це бред. Це бред. Це бред. Повний бред. PSYCHO GiRL, ти зможеш попаркурити чи ні? Чи тебе ноги криві? Скажи мені, будь ласка. Так. Ні. Мгм. Та ні, це взагалі фігня якась. Фігня. Я не розумію, як тут можна паркурити. Не розумію просто. Я впала з першого разу. З першого разу.
Так. Та ну нафіга? Давай, давай, давай. Так. І. Все, в принципі, так. Паркур дуже важкий для мене. Та ну як мені взятися, як мені схопитися, як? Я не розумію. Як? Та ну нафіг. Та ну нафіг. Як мені схопитися? Так. І. Ю. Так. Паркур дуже легкий, думаєте? Ага, для мене він не легкий, ніфіга не легкий. Паркур це, блін, дуже важко мені дається. О, норм. Та ну ну. Ладно, я буду ліпше. Ох. Так. Ох. І. Тепер я тут, і що далі? Як мені схопитись? Як? Я не розумію просто так. О, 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 нормально, нормально, норм. Так, а як тут? І все, так, падай вниз. Так, і. Зараз, зараз, зараз.
Все так. Кінець. Ти герой. Чекай на нову частину. Зривай карту ТНТ в бочки. Дякую. Так, включаю я креатив. І взриваю, в принципі, карту. Так. Це сюди. Зараз, зараз, зараз. Це сюди, чи сюди, все. В принципі. Так. Все, взриваю і зматуюсь. Давай, давай, давай. Ах, як гарно взривається воно. Гарно як. І зараз до кінця треба мені зірвати цю карту до кінця, щоб було по-настоящему зірвана карта. Так, і давай. Все, бабах, взрыв який гарний. О, так. І що це, і все, в принципі. Ой, до кінця хочу зірвати, до кінця карту. Коротше, карта получилась нормально, прям важкою, прям. Ну, для мене вона вообще не ізі, а важка. Реально. Я ставлю. Взриваю, взриваю так. Все, коротше. Я йду. Коротше, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока.